Британська компанія BAE Systems є великим виробником винищувачів та танків. Вона планує відкрити офіс в Україні, а згодом і побудувати потужності з виробництва та ремонту техніки.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия. И нанеся критическое поражение Британии, по сути, вот вся война на этом закончится.
Домовленості про це було досягнуто під час зустрічі президента України з виконавчим директором компанії Чарльзом Вудберном. Була обговорена локація створення виробництва в Україні, а також сторони домовились розпочати із відкриття офісу компанії в Україні, а згодом і потужностей з ремонту та виробництва продукції компанії. Україна готова стати великим регіональним хабом для ремонту та виробництва різних видів продукції цієї величезної британської компанії і зацікавлені в більш глобальних стосунках. Серед продукції компанії британські військові літаки, танки Challenger 2, гусеничні платформи М113, БМП Бредлі та самохідні артилерійські установки Арчер. Вся ця техніка, крім літаків, уже знаходиться в Україні, а деякі зразки уже успішно нищать росіян.
Важливі заяви. Богдана, інша тема. На тлі різних атак на території Росії, які сталися у минулі тижні, і не лише йдеться про вчорашню ситуацію в Москві, але також нафтопереробні заводи, Білгород. Зараз знову розпочалися дискусії про те, як західним партнерам ставитися до потенційних ударів Україні на території Росії, якщо це послабить військові позиції ворога, якщо цього вимагатиме контрнаступ. Експерти, з якими ми спілкуємося, кажуть, що військові цілі за межами України легітимні. Джон Кірбі, ми почули, представник Білого дому, каже, що США не вказують Україні, що робити чи чого не робити, але загалом не підтримують удари на території Росії. А от британський уряд так виглядає іншої думки. Давай послухаємо вчорашню заяву міністра закордонних справ Джеймса Клеверлі.
It's important to remember that Ukraine does have the legitimate right to defend itself.
Важливо пам'ятати, що Україна має законне право оборонятися.
It has the legitimate right to do so within its own borders, of course, but it does also have the right to project force beyond its borders to
Вона має право робити це у межах своїх кордонів, але також вона має право спрямовувати силу поза межі своїх кордонів, щоб підривати здатність Росії спрямовувати силу на саму Україну. Отже, законні військові цілі за межами її кордонів є частиною самооборони України.
undermine Russia's ability to project force into Ukraine itself. So.
Богдане, про що свідчить така відмінність позиції? Чи готові будуть партнери України прийняти ймовірну необхідність Києва вражати військові цілі за межами України?
Ну, така відмінність у позиціях, можливо, радше у заявах, очевидно, насамперед означає те, що суверенні уряди і незалежні політики в різних державах можуть мати певні відмінності у поглядах. З іншого боку, не забуваємо, що у цій цитаті, яку щойно ви почули від британського міністра закордонних справ, наголошено на ураженні військових цілей на території Росії. Є низка проблем, пов'язана з цим. Росія зараз фактично не визнає кордонів на сході Європи, і тут можуть бути проблеми в тому, де територія Росії, де територія не Росії. Крім того, очевидно, що якщо йдеться про військові об'єкти, то погляди і політиків, і урядовців зовсім інші на те у порівнянні з, скажімо, кадрами, коли дрони чи бомби падуть на цивільні об'єкти, зокрема те, що відбувається в Україні вже понад рік. Отже, я думаю, що тут дискусія буде рухатися, вона вже дуже така різноманітна, навіть британці постійно зауважують, що, наприклад, нещодавно надані Україні крилаті ракети, британські Storm Shadow, також за британським наполяганням не повинні застосовуватися за межами України. Тобто я думаю, що ситуація тут, напевне, буде розвиватися залежно від ходу війни. А те, що в Росії це, очевидно, дуже не подобається, засвідчила бурхлива реакція чільного російського посадовця і соратника російського президента, заступника голови Російської ради безпеки пана Медведєва, який заявив, що Британія – це вічний ворог Росії, як було сказано, а також заявив, що фактично Британія очолює, як він сказав, не оголошує війну проти Росії, а тому британські посадовці є, як він сказав, законною ціллю для Росії.
Угу. Будемо стежити, Богдане, як розвиватиметься ця ситуація.
Це Лондон стурбувало, звичайно.
Дякую тобі дуже, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.
Менше зв'язків із Росією. Німеччина оголосила про закриття 4 консульств Російської Федерації. Про це повідомляє німецьке видання «Більд». Таке рішення ухвалили в Міністерстві закордонних справ Німеччини у зв'язку з тим, що Москва нещодавно обмежила кількість німецьких дипломатів. І це ускладнює подальшу роботу консульств в Російській Федерації. Тож до кінця року Німеччина дозволила Росії продовжити роботу лише посольства в Берліні та ще одного з 5 генконсульств в Бонні, Франкфурті, Гамбурзі, Лейпцизі чи Мюнхені.
На захист України стануть одні з найкращих бойових машин піхоти – шведські броньовані машини СВ-90. У Міноборони України зазначили, що броньовані машини стоять на озброєнні низки держав-членів НАТО. Українські екіпажі вже завершують підготовку з їх опанування. СВ-90 широко використовують армії декількох країн світу, включаючи Швецію, Фінляндію, Норвегію, Швейцарію, Нідерланди та інші. Він є сучасною та ефективною бойовою машиною, призначеною для підтримки піхоти на полі бою.
Ракети для «Петріот», «Хаймарс» та артилерії будуть у новому пакеті військової допомоги, який сьогодні має оголосити Україні США. Також американці нададуть додаткові зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» і системи ППО «Евенджер», повідомляє «Голос Америки» з посиланням на офіційних представників Пентагону. Загалом очікується допомоги на 300 мільйонів доларів. Накопичують сили. Добровольці Легіону «Свобода Росії» вербують бійців тисяч росіян для нападу на Москву, пишуть у виданні The Times. Сама ж організація наразі налічує від 500 до 1000 бійців. Підрозділи надалі здійснюватиме рейди на кордоні. Таким чином прагнуть створити плацдарм для атаки на Москву та штурму Кремля, пояснив командир легіону. Основна їхня мета – це захист України, звільнення її територій та повалення путінського режиму. Росія втрачає бойовий запал. Згідно з даними британської розвідки, починаючи з травня, Росія все частіше поступається ініціативою на фронті, реагуючи на дії, а не активно просувається до своїх власних цілей. Також Росія не досягла успіхів у нейтралізації протиповітряної оборони України. Британці вважають, що російське командування намагається формувати резерви там, де, на їхню думку, може розпочатися український контрнаступ. Але цьому заважає перекидання резервів на лінію фронту в Бахмуті, де потрібно заповнювати прогалини.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.